Так, все. Ну що ж, всім привіт! Це новий канал і новий я. Не думаю, що тут є люди з минулого каналу. Я, звісно, вам про нього не повідомлю, тому що його вже немає. Але хто знає, той знає, як і все. Все, більше я нічого не скажу. Так, ну по ідеї трансляція вже пішла, правильно? І треба чатик зараз налаштувати. Опа, все. Так, зараз перевіряємо, чи мене добре чути. Так, все, мене добре чути. Так, тепер ми. Так, сюди, я думаю, наш чатик буде. Все. Граємо в Poppy Playtime. Так, трошки, так скажемо, може трішки проходив, але з вами завжди знову краще проходити.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Її ім'я Поппі. Це перша розговорчива лялька у світі.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers.
Якщо ти розкажеш, то Поппі дасть відповідь.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Подивіться, подивіться.
Poppy Playtime!
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
І взагалі-то я не дівчинка. А ігра це настойчиво каже.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Нормально. Поппі Плейтайм. Хе-хе-хе. Чесно, чесно, чесно говорю зразу, це моя любима гра, просто найлюбиміша. Не суть, що прям з хорорів, от я люблю Майн і Поппі. Все, це фаворит. Кожен думає, що всі пропали 10 років тому, знайди квітку. Хе-хе-хе. Квіточку. Квіточку, квіточку. Добрий день, приветствуем.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Привіт, моє ім'я Лайт П'єр. Окей.
Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Кушайте зелень, прямо как Брон.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Мені здається, ну, от зараз повністю будемо розбирати, ото все прям.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Що ми просто при проходженні. Веселье час рекомендует добавлять калорії.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, once set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
А, в день. Ну, мені здається, що він зараз вдавиться тим. Ну, дивіться, як він то гризе, він там дерево зажре, і він вдавиться.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Не знаю, як в цю тоненьку шию поміститься це, тому що просто подивіться, його вся морда забита тим.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Тут є поїзд, тут такі кольори.
I will post
Цей код, я думаю, ми з вами знаємо. Лейт П'єр щось там вже договорив, ми тут не переклали. Я трошечки знаю англійський, тому я трохи постараюсь вам перекладати касети, якщо ми їх будемо слухати. Я не думаю, що ми за один стрім прям все пройдемо, але я постараюсь. Playtime Co. Гребпак. Одінь на себе. Чи такий телек здоровий? Візьми, чи що? Pull, тяніть, щоб стрільнути, і тянуть, щоб просто назад відстрільнути. І зажміть, щоб притягувати. Ну, тут понятно, в принципі, я думаю. Use for... Використовуйте для головоломок всяких. Дякую. Та нема за що. <laughs> Дайте мені тут. Опа. Ням-ням, яка рибка має крута.
Поппі хоче играть. Кріпово. Котка пчол, ходи зі мною. Що можемо про себе там говорити? Ну, наприклад, я для себе, я олд цієї гри. Я сам признаю, чесно. Я від самого виходу першої глави я олд. Від самої першої глави я колись боявся цього, я прям вообще, типу, чесно. Опа. Хагі-вагі. Компания Веселье часто разработала сотни различных игрушек, но ни одна из них не впала в сердца к людям сильнее, чем Хаги-Ваги. Хаги, Хаги-Ваги. Впала в сердца людям сильнее, чем Хаги-Ваги. Наш основатель Евы Рубик стремился создать игрушку, чтоб могла обнимать вас вечно. Как Хагі-Вагі, типу, Хагі-Вагі це ж переводиться як обнімашки, типу. Хагі-Вагі, я не знаю, як Вагі, але Хагі це обнімашки. Так, как всегда, 4 процесса создания живых игрушек включая часто закончить. Ну, живі іграшки це кріпово, ну, серйозно, от представте, ви заходите в завод, вас зустрічає іграшка, вона там вам ходить і махає, там робить всяке живе. От махнати от таке живе, то реально стрьомно. З помощью кусочка бечевки, а, це з чого він зроблений, типу, чи що? А що, один раз тільки грає, я хотів вам ще перевести. А я його сюди включу. А, я якось спішу, да? Кісі-місі! Хочу вам сказати. От коли я боявся Хагі-Вагі, це взагалі мені таке сі наснило, що я не знаю, я це запам'ятав на все життя і я собі горжусь. Цей сон для мене тоді був страшний. Просто, знаєте, була така біла локація, всюди було таке білі кубики і небо нічне. І просто я стою тако, і до мене йде Хагі-Вагі, тако приближається, і далі його скример, і я сі просинаю. В натурі я від такої гри получив такий сон і таку вже ностальгію. Але це прям виглядало таке, ніби я в ігрі. От тако я стою, я не можу рухатись, він йде до мене, отут білі такі куби різні, нічне небо зверху. І він йде просто, і свій скрімер мені дає. От він йде, от він йде, і він мені скример свій дає.
Так, ну це кріпово було на той час, коли ще геть всі боялися Хагі-Вагі. Ну, чесно, я думаю, що ми будемо боятися Хагі-Вагі в п'ятій главі, яку ми одразу будемо стрімити після того, як вона вийде. Я зразу її куплю, і ми будемо її стрімити. Я заберу всі кубики зразу і потім всі вставлю. Так. Брон! Чому Брона так не люблять? Вічно він без голови сі лишає. Опа, ніфіга, це два кубики так близько. До речі, якщо хтось знає, то вони на рандом спавняться, чи вони вічно в одному місці? Бо мені здається, вони на рандом спавняться, так. Це 100%. Я пам'ятаю, як вони були в одному місці, і в мене ще тоді не було компа, я ще з телефона просто кожне місце пролазив і шукав то всі кубики за одну секунду, до речі, касета. Ну я не думав, що касета рандомно спавниться. Так, касета тут завжди. Ну, погнали, погнали.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Коротше, чувак жаліється на цю компанію, що тут купа тих боксів, що все якийсь безлад.
Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes!
Він жорстко злиться.
Rich.
Він злиться на коробки просто.
<sighs> You're right. You're right.
Він злиться на коробки.
It's for the orphans.
Але прикол, якщо йому робота не подобається, хай сі звільнить.
I just wish there were less boxes.
От серйозно.
Anything less would be more habitable. Is that even a word? Habitable?
Коротше, чел ну дуже бомбить. На коробки! І все. Хага-вага, здорово. Реакція просто. Що тут два намальовано? От два. От просто два. І більше нічого. Ну, зато я зараз не буду інвалідом і дістану собі руку. Да, тут руки прям як не 3D модель, а як 2D просто картинка. Але по світлу це поймемо, що це не 2D картинка. Фізики у рук немає взагалі, але тут, ну, я не про оці фізики, я про. Просто, во, тепер, во, бачите, рухаються оці. А так то от руки не рухаються.
Скоро ми будемо тікати від Хагі-Вагі. А мені цікаво, так то чути, що я граю чи ні? Мені цікаво. От з гри собі звук. Та, з гри все чути. My name is Huggy, Huggy. Ой, чи як там. Оцю касету всі прекрасно знають, ми її розбирали 100 тисяч разів. Ну, не ми, ну, можна сказати, що і ми. Але то окей.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Коротше, там, якщо хто не знає, то
factory?
Playing with toys until so magical.
така тьотя Стелла, роботниця, вона каже, що вона тут працює через те, що вона дуже любить діточок.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Тому що, типу, з ними вона попадає там в любі світи зі свого ліжка, як це дивно не переводилось.
It was such a great feeling. Being able to work at a toy factory and provide toys for the same experience?
Чого я не можу то взяти?
It's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid. And it's weird, because dolls aren't just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Their bodies just get older and older.
Ні! Звук забагався, ну я...
And older.
Де моя рука?
Whew. <laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Де моя рука?
There's things though, like some trees that can stay alive even though being way older than a person.
Пацани. Де моя рука?
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those.
Як вона пропала? Я зараз повторю. Просто в місяць десь залишила.
So I guess everyone is always young when it comes to something, right?
Чекайте. А во рука!
All right, I think we're
<laughs> Ладно. Я, звісно, все бачив, але такого я ще не бачив. Давайте заспідранимо. Давайте, давайте, погнали. Йо! Я сам забув, як то все рішаю.
Old. Я сам забув, як це все рішаю. Ладно. <laughs> Ладно. А. Не так? Ну, вроді так. Та, все, ми вже так пройшли. Управління я промовчу, але то 2021 рік, тому це ще імба, як для 2021 рік. Що поговоримо, поки той робить? А напевно після другої глави він перерив. Не знаю, не знаю. Машинка. Во, то імба. Розважаємось, поки робиться іграшка. Юху. Головне, щоб рука не пішла. Хоча тут вже як все одно. Я подивився, як зі сторони виглядає. Але прикольно капець. А, ще є. Погнали! Братуха, братуха, ну ти високий. Ну просто молча, бо тут якби звук, погнали. Ого-го. О, швидкий. Я думав, я якби швидко бігаю.
Як пролізти? Хага-вага! Хага-вага! Давай. Йопердолю. Стоп, у нас діла. Так, все, я тут не план Хагаву. Зараз ми допроходимо першу главу і беремо невеличкий перерив після другої. Ну, буквально на пару хвилинок почекати. І звідки ж ця історія так потягнулась в Поппі Плейтайм? З того ящика? Скільки теорій було на рахунок цього доміку ззаді? Тоді гравці чіплялись до кожного. І знаєте, я горжусь, що я олд. Hello, Поппа!
You opened my case.
You open my case. Послухайте поки цю прекрасну ностальгічну музичку, а я візьму переривчик.
Мене ніхто не дивиться.